Доброго дня, шановні телеглядачі! Вітаю вас у передачі «Такий закон». І ми говорити будемо про те, як змінились правові проблеми українців з початком активних бойових дій та як працює система безоплатної правової допомоги під час воєнного стану. Про це говорити ми будемо з директоркою Регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Кіровоградській та Миколаївських областях Наталією Гнатушею. Вітаю вас!
Добрий день.
І перше питання: як змінилася робота системи безоплатної правової допомоги в період дії воєнного стану?
З першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, звісно, постало питання, як організувати роботу системи безоплатної правової допомоги і як забезпечити безпечні умови як для працівників, так і тих громадян, які звертаються за безоплатною правовою допомогою. І, відповідно, в залежності від ситуації в громаді, у працівників системи звичайний або дистанційний формат роботи. І фактично, якщо говорити про кримінальні провадження, то система жодного дня не припиняла своєї роботи. Працівники регіональних центрів, контакт-центрів системи безоплатної правової допомоги кожного дня двадцять чотири години на добу і сім днів на тиждень приймали повідомлення про затримання осіб у кримінальних і адміністративних провадженнях, призначали адвокатів, видавали їм доручення і, відповідно, адвокати, які співпрацюють з системою безоплатної правової допомоги, вже здійснювали захист таких осіб. Що стосується надання правової допомоги в цивільних і адміністративних справах, а також свідкам і потерпілим у кримінальних провадженнях, то наразі інформацію про найближчу точку доступу до безоплатної правової допомоги і формат роботи цього бюро правової допомоги можна дізнатися на сайті системи безоплатної правової допомоги і безпосередньо вже звернутися за отриманням правової допомоги.
Яку правову допомогу українцям сьогодні гарантує держава?
Стаття п'ятдесят дев'ять Конституції України гарантує кожному можливість отримати безоплатну первинну правову допомогу і можливість окремої категорії громадян отримати безоплатну вторинну правову допомогу. А якщо ми говоримо про первинну правову допомогу, то вона включає в себе такі види правових послуг, як надання правової інформації, консультацій і роз'яснень з правових питань, це також складення заяв, скарг та інших документів правового характеру, надання роз'яснень, консультацій, а також складення проєктів договорів користування земельними ділянками для осіб, які проживають в сільській місцевості і є власниками земельних ділянок. І це також надання доступу щодо можливості отримати безоплатну вторинну правову допомогу і доступ до медіації. Якщо говорити про безоплатну вторинну правову допомогу, то це захист у кримінальних провадженнях, це складення документів процесуального характеру і представництво інтересів особи в судах, органах виконавчої влади і місцевого самоврядування.
Як отримати послуги системи? Що робити українцям, які перебувають за кордоном і мають правові питання?
А що стосується первинної правової допомоги, то таку е, допомогу можуть отримувати усі громадяни України, які перебувають під юрисдикцією України. А що стосується вторинної правової допомоги, то це категорія громадян, які визначені статтею чотирнадцять Закону України про безоплатну правову допомогу. І це, зокрема, малозабезпечені особи, особи з інвалідністю, які отримують дохід, що не перевищує відповідний розмір прожиткового мінімуму. Наприклад, для працездатних осіб цей розмір становить п'ять тисяч двісті гривень, для осіб, які втратили працездатність, а це і особи пенсійного віку, і особи з інвалідністю, це чотири тисячі п'ятдесят чотири гривні. Це всі категорії дітей, внутрішньо переміщені особи, особи, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Також це громадяни України, які проживають на тимчасово окупованій території, особи, які втратили документи, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України. Це також потерпілі від кримінальних правопорушень проти статевої свободи та статевої недоторканості, катування або жорстокого поводження під час воєнних дій чи збройного конфлікту. І це підозрювані, обвинувачені, затримані, заарештовані і засуджені особи. А що стосується первинної правової допомоги, то е, таку допомогу можна отримати або особисто, звернувшись до найближчого бюро правової допомоги. Якщо особі, скажімо так, яка проживає в сільській місцевості, необхідна допомога, то можна ще звернутися до консультативного пункту, який проводять юристи Бюро правової допомоги в віддалених сільських населених пунктах, в приміщеннях сільських рад, будинків культури, бібліотек, тобто в зручних місцях. Що стосується людей, які не можуть пересуватися, так, обмежені в пересуванні, то можна замовити таку послугу, як адресна правова допомога, коли юристи прибувають безпосередньо за місцем проживання чи перебування такої особи і надають їй там консультацію. Ну і, звісно, в умовах воєнного стану система безоплатної правової допомоги створила сервіси, за допомогою яких можна отримати правову допомогу дистанційно. І це єдиний номер системи безоплатної правової допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Дзвінки з стаціонарних і мобільних телефонів по всій території України безкоштовні. І якщо людина перебуває за кордоном, то вона може зателефонувати за номером нуль сорок чотири триста шістдесят три десять сорок один. Дзвінки, вартість дзвінків за тарифами відповідного оператора, а юристи на лінії з понеділка по п'ятницю з восьмої до дев'ятнадцятої і у вихідні дні із дев'ятої до вісімнадцятої. А також можна ознайомитися самостійно із консультацією. Для цього існує платформа, створена системою, правнича платформа Вікілегалейт, яка містить сьогодні понад дві тисячі правових консультацій. І, якщо зручно, особа може написати своє запитання в Telegram-бот і отримати письмову відповідь на своє запитання. А що стосується вторинної правової допомоги, то тут, якщо особу затримано у кримінальному провадженні, то про це повідомляють систему безоплатної правової допомоги представники правоохоронних органів. Вони зобов'язані терміново після такого затримання повідомити інформацію про затримання, повідомити прізвище, ім'я по батькові затриманої особи, підставу затримання і місце для конфіденційного побачення адвоката із клієнтом. Працівники системи безоплатної правової допомоги протягом години з моменту реєстрації такого повідомлення призначають захисника і видають йому доручення. І протягом години з моменту видачі доручення адвокат прибуває до затриманої особи і здійснює вже захист особи. А також на стадії досудового розслідування і розгляду справи в суді першої інстанції особа може заявити клопотання про залучення захисника. Таке клопотання подається слідчому, дізнавачу, прокурору, слідчому судді чи суду, і відповідна постанова чи ухвала про залучення захисника направляється до Центру надання правової допомоги, і відповідно центр так само призначає захисника. Сама особа, яка затримана, її близькі родичі теж можуть повідомити про таке затримання за номером телефону нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.
І якщо ми говоримо про надання правової допомоги у цивільних справах, а також це можуть бути свідки і потерпілі у кримінальних провадженнях, то тут діє заявницький принцип, коли особа має безпосередньо звернутися до центру особисто або через уповноважену особу і направити відповідне звернення про надання правової допомоги, в якому зазначити вид правової послуги і зазначити питання, з якого вона потребує правової допомоги. Разом із таким зверненням подається документ, що посвідчує особу, реєстраційний номер облікової картки платника податку і, відповідно, документ, який підтверджує належність цієї особи до відповідної категорії, яка має право на безоплатну правову допомогу. Особа може звернутися особисто через уповноважену особу або направити таке звернення за допомогою електронного кваліфікованого підпису. І, відповідно, протягом десяти днів з моменту отримання такого звернення центр приймає рішення про надання безоплатної правової допомоги особі.
А чи звертаються українці за правовою допомогою, чи відкладають на потім? Зараз.
Цікаве питання. Ви знаєте, після двадцять четвертого лютого був невеличкий певний проміжок часу, напевно, коли кількість таких звернень, ну, дещо зменшилася. Ну і, напевно, це пов'язане з тим, що всі знаходилися в такому шоковому стані, і першочергові питання, які вирішували українці на той час, це були питання пошуку житла, питання безпеки для своєї родини. Згодом вже почали активно звертатися, і це вже були питання отримання статусу внутрішньо переміщених осіб, отримання соціальних виплат від держави або від міжнародних фондів, ну і багато інших питань. До речі, в контексті вашого питання я зараз згадала одну історію. Нещодавно до одного з бюро правової допомоги звернулася уповноважена особа в інтересах жінки, яка з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року перебувала в психоневрологічному інтернаті і ніколи не мала документу, що посвідчує особу і підтверджує громадянство України. Наразі центром прийнято звернення, призначено адвоката, і адвокат, ознайомившись з матеріалами справи, подав заяву до суду про встановлення факту постійного проживання жінки на території України для того, щоб в подальшому отримати документ, що посвідчує особу. Тобто є, напевно, ті громадяни, які вважають, що зараз не на часі звертатися за правовою допомогою, а є ті, які звертаються і вирішують свої питання.
Я би радила не відкладати, і якщо в особи є певні правові питання, звісно, що треба звертатися і їх вирішувати. Наразі всі органи виконавчої влади, місцевого самоврядування, система безоплатної правової допомоги, всі працюють, тому немає підстав не вирішувати якісь питання, а відкладати їх на потім.
Яка категорія громадян зараз потребує допомоги найбільше?
Напевно, це постраждалі від військової агресії Російської Федерації. Я би виділила з цієї категорії дітей, які постраждали від воєнних дій, збройних конфліктів. Це внутрішньо переміщені особи, особи, які втратили документи, що посвідчують особу. Це також потерпілі від кримінальних правопорушень проти статевої свободи та статевої недоторканості, від катувань. І це ветерани війни і члени сімей загиблих ветеранів війни. І я би сказала, що ці категорії, вони є дуже вразливими і потребують не тільки правової допомоги, а в цілому комплексної допомоги від держави.
Скажіть, будь ласка, чи змінилися запити В П О порівняно з минулими роками і якими питаннями В П О звертаються зараз?
Я би сказала, що в цілому кількість внутрішньо переміщених осіб у нас з двадцять четвертого лютого значно збільшилася. Тільки через півроку після двадцять четвертого лютого кількість внутрішньо переміщених осіб в Україні сягала майже сім мільйонів людей. І, відповідно, питання, з якими звертаються внутрішньо переміщені зараз, їх можна не просто розділити до двадцять четвертого лютого і після, їх навіть можна поетапно розділити після двадцять четвертого лютого, оскільки березень-квітень це були питання стосовно перетину державного кордону, отримання статусу внутрішньо переміщеної особи, це питання отримання соціальних послуг від держави, отримання допомоги від міжнародних фондів. Згодом це вже були питання трудового законодавства, наприклад, коли особі необхідно було звільнитися із підприємства, яке залишилось на тимчасово окупованій території. Це також питання обліку в центрі зайнятості, оформлення відпустки, яка пов'язана з ситуацією введення воєнного стану в Україні. А це також працевлаштування. Потім це були питання, пов'язані із влаштуванням дитини до дитячого садочку або переведення дитини до іншого навчального закладу. Згодом це були вже питання, що стосувалися Повідомлення про пошкоджене нерухоме майно, питання стосовно встановлення юридичного факту реєстрації або смерті на тимчасово окупованій території. І це, безумовно, всі питання, які українці завжди вирішували. Це розлучення, це стягнення аліментів, збільшення, зменшення розміру аліментів. І актуальним завжди було питання з двадцять четвертого лютого, це питання перетину державного кордону України. Тобто змінюються потреби внутрішньо переміщених осіб і, відповідно, змінюються питання, з якими вони звертаються за безоплатною правовою допомогою.
Які документи потрібно надати внутрішньо переміщеним особам, щоб отримати допомогу юриста, і що робити, якщо людина втратила документи?
Так, внутрішньо переміщені особи на сьогодні мають право на отримання безоплатної правової допомоги. Я нагадаю, що безоплатну первинну правову допомогу, тобто правову інформацію, роз'яснення і консультації мають право отримати всі категорії громадян. А для отримання вторинної правової допомоги внутрішньо переміщеній особі необхідно подати документ, що посвідчує особу, реєстраційний номер облікової картки платника податку і документ, що підтверджує її статус. Зокрема, це довідка про взяття на облік як внутрішньо переміщеної особи. До речі, якщо особа отримала відмову в отриманні такого статусу, вона також має право звернутися до системи безоплатної правової допомоги з питання стосовно отримання довідки про взяття її на облік як внутрішньо переміщеної особи. Ну і, відповідно, є така категорія громадян, які втратили документи, що посвідчують особу. Вони теж мають право звернутися за безоплатною правовою допомогою для звернення до суду з питання отримання правової допомоги щодо встановлення в судовому порядку фактів, що мають юридичне значення для оформлення таких документів.
Незабаром стартує акція шістнадцять днів проти насильства. Чи планують заходи і інформування громадян щодо протидії домашньому насильству?
Багато хто в суспільстві вважає, що останнім часом у нас зникла проблема домашнього насильства. Насправді це не так. Вона була раніше і вона є на сьогоднішній день. І особи, які постраждали від домашнього насильства, вони активно звертаються за безоплатною правовою допомогою для свого захисту. Наразі заходи обов'язково будуть проводитися, оскільки в дві тисячі вісімнадцятому році у нас прийнято закон України про запобігання і протидію домашньому насильству, який визначає Спеціальні заходи щодо протидії домашньому насильству, це терміновий заборонний припис і обмежувальний припис стосовно кривдника. Проте дуже багато людей в суспільстві на сьогодні все ще не можуть і не вміють ідентифікувати домашнє насильство, не розрізняють види домашнього насильства, зокрема психологічне, економічне, і, відповідно, мають місце ще оці стереотипи, що це проблема сім'ї, родини, да, яку не можна виносити за межі свого місця проживання. Я скажу, що це проблема всього суспільства і, відповідно, держава має належним чином на неї реагувати. Ми знаємо, що першого листопада для України набула чинності Стамбульська конвенція, і, відповідно, норми конвенції захищають осіб, які постраждали від насильства, це і жінок, і чоловік, і дітей, як в мирний час, так і в період воєнних конфліктів. І наразі конвенція також захищає права українських громадян, які страждають від насильства за кордоном. Тому, можливо, ці заходи не будуть такі масштабні, які вони були в попередні роки, але, безумовно, ми будемо інформувати громадян про те, що таке домашнє насильство, які на сьогодні інструменти має держава для використання у протидії домашньому насильству, для застосування до кривдників. Тому заходи обов'язково будемо проводити як самостійно, так і спільно з нашими партнерами, органами поліції, органами соціального забезпечення, тобто тими органами, які вживають заходи щодо протидії домашньому насильству.
п'ятнадцятого грудня минулого року набрав чинності закон про медіацію. Чи застосовує система проведення медіації у вирішенні конфліктів, спорів?
Так, ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році в Україні стартував пілотний проєкт «Програма відновлення для неповнолітніх, які є підозрюваними у вчиненні кримінального правопорушення». І в цьому пілотному проєкті ми застосовуємо медіацію як інструмент відновного правосуддя. Медіація застосовується до неповнолітніх, які вперше скоїли кримінальний проступок або нетяжкий злочин. І так само система безоплатної правової допомоги останні роки впроваджує медіацію у сімейних і спадкових справах. Всі правники досить довго очікували на прийняття такого закону, і відповідно в зв'язку з прийняттям закону вже є відповідна постанова Кабінету міністрів, яка передбачає, що суб'єкт, який забезпечує проведення медіації, веде відповідний реєстр таких медіаторів. Тому наразі Міністерством юстиції України в найближчий час буде розроблено порядок ведення такого реєстру, а координаційний центр буде його наповнювати.
На сьогодні в Україні ну, громадяни мало обізнані в такій процедурі, як медіації, тому наше завдання інформувати про те, що таке медіація і які переваги вона має.
І моє останнє питання: де громадяни можуть отримати інформацію про сервіси системи безоплатної правової допомоги?
Система безоплатної правової допомоги постійно інформує громадян про їх права, способи їх захисту і висвітлює успішні кейси надання правової допомоги і захисту громадян. Наразі інформацію можна переглянути на сайті системи безоплатної правової допомоги, на сторіночках у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Ютуб-каналі і Телеграм-каналі. І, відповідно, ознайомитися із консультаціями можна на довідково-інформаційній платформі правових консультацій Вікілегалейд. Наразі ця платформа сьогодні містить понад дві тисячі правових консультацій, які постійно оновлюються і е, тримаються в актуальному стані відповідно до змін в законодавстві. До речі, я хочу сказати, що дана платформа користується дуже великим попитом серед українців, і е, в цьому році кількість переглядів правових консультацій сягає майже п'ятнадцять мільйонів, що вдвічі перевищує кількість таких переглядів за аналогічний період минулого року. І е, так само, як і номер телефону системи безоплатної правової допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, це е, номер, за яким можна дізнатися е, будь-яку інформацію стосовно надання правової допомоги, е, отримати інформацію щодо найближчої точки доступу до безоплатної правової допомоги, формат роботи центрів і з'ясувати, чи належить особа до категорії громадян, які мають право на вторинну правову допомогу. З двадцять четвертого лютого кількість дзвінків, які надходять щодня на цю гарячу лінію, приблизно складає п'ятсот, тому я закликаю всіх, якщо у вас є правові питання, обов'язково телефонувати, звертатися за правовою допомогою і вирішувати всі свої правові питання.
Дякую вам за таку гарну інформацію. На жаль, наш час закінчився, тому я хочу нагадати, що гостею передачі такого закону була директорка регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Кіровоградської і Миколаївських областях Наталія Гнатуша. Залишайтеся з нами, а ми з вами прощаємось.